Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. На початку знову хочу всім подякувати, хто мене не забув, хто мене підтримав, чи словом хоча б, чи ділом, чи думкою. Всім безмежно вдячний. Велика подяка, хлопці. Хай Бог береже, хай Бог вертає сторицею. Ярославу, Дмитру, Сергію, Максиму, Олександру, всім-всім хлопцям, Віталію, всі, хто долучився. Дякую велике. Всім, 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 може, когось забув. Всім велике дякую. Я це дуже ціную, це для мене важливо. Значить тако, обіцяв минулого разу, на минулому відео нагадував, зараз розкажу. Коротко, раз-два, по кольору диму, як діагностувати проблеми з мотором. Перше. Найперше, проблеми з паливною системою. дев'яносто відсотків всіх проблем, що з такими двигунами стаються, по вині паливної системи. Від розрегульованого насоса, витертої плунжерної пари, заклепаному ігольчатому клапану форсунки і неправильних кутах випередження вприску. Можна ще віднести сюди, це вже не ця система, це газорозподілительна, но клапана. Допустим. Найперше, дим. Найперше дим, який людей завжди турбував, це чорний. Відповідно, є два варіанти розвитку подій таких поверхневих. Це два русла, в яких річка розходиться. Перший, значить, чорний дим клубами в навантаженні. Відповідно, найперше, люди звертають увагу, якщо в них фільтрація повітря, скажімо так, явно давно обслуговувалася, це на те, як поступає повітря на впуск. Якщо ця проблема вирішена або її не було, треба заглянути до, наприклад, регулювання насоса. До регулювання насоса. Зазвичай це якщо трактор там новий, чи ви довго поексплуатували, такі забивали хрен. Є регулювання, тут винт такий, таких двигунів є і в Шифенгі, всіх є такий винт. Відпускаєте гайку на двадцять один і відповідно прорізь. В праву сторону зменшуєте подачу, в ліву збільшуєте. Відповідно, якщо ви чуть-чуть зменшили, диму стало менше, мотор тяги не втратив, значить у вас просто насос був розрегульований, тобто подача була заздалегідь визначена з заводу, налаштована от вінта, щоб мотор просто заводився, як зазвичай воно буває. Якщо це налаштування негативно впливає на те, як тягне двигун, то значить ви його повертаєте на ісходною, поки його не зачіпаєте. Йдете помаленько, це все говорю зараз, як робити без стенда. Якщо мотор заводиться нормально все, не перегрівається і так далі, просто клуби диму, перерозход відповідно палива, момент такий. В форсунці вміє просядати пружина. Пружина просіла, відповідно тиск зменшився.
Розпилювач починає підливати. І якщо він підливає, солярка попадає в циліндр не у вигляді розпиленого туману, у вигляді трошечки більших капель, які локально згоряють і виклика... і не повністю, і викликають підвищене сажоутворення. Знімаєте обратку, відкручуєте, відкручуєте гайку на вісімнадцять, вона тут знаходиться, і в праву сторону на заведеному тракторі підтягуєте там одну шосту, одну п'яту, одну четверту оберта вправо. Підтягуєте, додаєте тиск спрацьовування ігольчатого клапана. Якщо ситуація змінилася, диму стало менше, відповідно ви рухаєтеся в правильному напрямку. Якщо ви крутили це в різні сторони і нічого не дало, лізете до кутів випередження вприску. Чорний дим зазвичай в навантаженні виникає тоді, коли паливо подається занадто рано. Зазвичай. Або його багато, або занадто рано. Тобто у вас є міточки на маховику, які вам вказують, це нуль має збігатися з верхньою мертвою точкою. На воспламененні, не на продувці. На воспламененні має збігатися з верхньою мертвою точкою. Це тут є дві фази В М Т. Продувка і воспламенення. На продувці як? Поршень прибігає до верха, ніби до переду самого в цьому випадку, бо циліндр тут горизонтальний. Виганяє відпрацьовані гази. Клапан випускний відкритий закривається, коли поршень починає рухатися назад. В цей момент відкривається впускний клапан. Це перекриття клапанів називається. Втягує холодне повітря, там нехай. Це продувка. Тобто вигнав те, що не треба, втягнув те, що треба. Далі вертається назад, стискає це повітря, воно нагрівається, і в цю нагріту порцію повітря потрапляє розпилена солярка, яка від цього і спалахує. Це йде фаза В М Т, називається вона воспламенення, спалахування, запалювання. Далі знов робочий хід, це такт. Полетів поршень на низ, виконав роботу, вертається назад вигнати відпрацьовані гази. Знов фаза продувки. Перед воспламененням це верхня мертва точка, це нуль. У вас має бути на цьому конкретно двигуні до двадцяти градусів, від п'ятнадцяти до двадцяти. Ви шукаєте верхню мертву точку як? Найпростіше дістати форсунку з колодця, всадити туди викрутку чи що, ну і приблизно приперти поршнем і побачити тут, де у вас, якщо на маховику є нуль, Поставити собі міточку. Поставили міточку напроти там, де маховик зупинився. У мене, наприклад, вона виявилась ось тут. А заводська виявилась от там, під крильцем, от, отут знаходиться, по центру фонарика. Тобто приблизно п'ять градусів брехала заводська настройка. Знайшли собі В М Т, в кого воно невідоме, це треба перевіряти. З завода вони час від часу ліплять від вінта. І дивитеся, коли у вас кут випередження вприску спрацьовує. Як це зробити? Достатньо багато відео, але охоплю тут. Трубочку з форсунки на подачі з насоса зняли, обернули її сюди і крутите маховиком на повному газу. Повний газ крутите маховиком. В моменті, коли на кінчику трубочки високого тиску з'явиться маленька горбиночка солярки, зупиняєтеся і дивитеся, де вас напроти чого, де вас двадцять. Допустім, це В М Т. Ось тут. Значить, відповідно, ось нуль, так, і у вас вприск відбувся, коли маховик дійшов ось сюди, до двадцяти. Значить, це допустимий кут випередження для цього мотора. Це допустимо. Відповідно, проблема не в цьому. Значить, вам треба форсунку розібрати, подивитися, чи утворюється на кінчику розпилювача капля, яка буде викликати почорніння диму. Бо це сажа капля солярки має дуже високу питому теплоємність для спалахування. Тобто солярка випарована, так? Якщо її розпилити, вона випаровується в нагрітому повітрі і від цього спалахує. Бензин легше запалити, це летюча речовина. Солярку запалити літом в жару навіть не можна сірниками. Але питома теплоємність розпиленої, випарованої, нагрітої солярки, тобто розпилена солярка нагрівається, менше температуру треба менше для того, щоб запалити вже розпилену у вигляді пари, немов солярки. Приблизно вдвічі меншу, ніж бензину. Як то дивно не здається. Але для цього мають бути умови. І умови ці можуть бути виконані тільки в циліндрі, в нагрітому повітрі від стиснення. Ситуація наступна. Ви побачили, що є капля на кінці розпилювача. Такий розпилювач ремонтувати нецілесообразно. Його треба міняти, бо ціна йому пару гривень. двісті п'ятдесят гривень і у вас є новий розпилювач. Ви його замінили, бажано мати стенд для регулювання, підрегулювали. Відповідно, якщо маєте стенд. Якщо не маєте стенда, можна і на слух. Також є методика. З кутами випередження, якщо, повернемося, якщо у вас більше двадцяти, двадцять п'ять там і тридцять, ви берете, знімаєте насоса і підкладаєте під нього прокладочки. Одна прокладочка нуль цілих дві десятих міліметра, приблизно два-три градуси, збиває вприск на пізніший. Поставили одну прокладочку, завели мотор. Окей, все хорошо, диму менше.
І найголовніша діагностика раннього вприску – це якщо ви маєте дим, не маєте часу це все перевіряти, вам треба перевірити. В польових умовах ви берете корбу, ось вона лежить у мене, і пробуєте завести мотора з корби. Зазвичай на ранньому вприску більше п'яти градусів раніше від заводських значень корба б'ється назад. Мотор б'ється назад, а інколи заводиться навіть в другу сторону. Повідомляв мені один чоловік, явище перебору солярки приблизно разів в десять більше від норми. Він на дев'ять кілометрів тридцять літ... на тридцять кілометрів дев'ять літрів солярки зжер, хоч нього розхід шість-сім літрів на сто кілометрів. Друга, друга причина, навіть зі стартером такий мотор заводився в другу сторону. Шок, дурдом, ідіотизм. Вприск в нього був двадцять вісім градусів, а норма тут вісімнадцять. Таке буває, це мотор новий з завода. Тому наголошую, з завода треба сюди лізти. Якщо хочете, щоб цей мотор довго, нудно і ефективно вам працював. Значить, чорний дим. З тим розібралися, перевірили вприск, перевірили, як подача і як спрацьовує форсунка. Друга причина ще може бути чорного диму в клапанах, це коли вони мають дуже великий зазор. Тобто вузькі фази. Відповідно, розпредвал собі рухається в одному положенні, штоки, толкателі, коромисел рухається в одному завжди темпі і на однакову постійну відстань. Але зазор в клапанах, відповідно, це затримка по часу і невідповідність довжини ходу клапана, впускного чи випускного. Це заключається в цьому основна проблема. Великий зазор в клапанах. Мало часу і мало отвору для впуску повітря на ту саму порцію солярки, і мало часу, мало отвору, бо клапан відкрився не повністю, на випуск. Тобто спостерігається затримка вихлопу в циліндрі, що відповідно витісняє кисень або не дозволяє порції кисню зайти, бо вже є там деякий об'єм газів. Газ – це і в повітря втягнути, газ – це і вихлопні гази. Відповідно, з цим треба боротися як? Знімати кришечку і регулювати клапани. Нічого страшного тут нема, раз на рік це робити обов'язково. Ви зняли звідси. Е, як дізнатися, коли регулювати клапани? Зараз розкажу. Вам не треба тут шукати для регулювання клапанів ніякої В М Т, нічого. Піджимаєте поршень під компресію, під фазу В М Т воспламенення. Піджали під компресію, поршень вперся, руками крутили маховика, поршень вперся, все. Клапани розслабились коромисла, вони тоді будуть повністю закриті, оскільки коли ви піджимаєте під компресію, клапани коромисла клапанів мусять бути розслаблені, клапани повністю закриті, бо тоді компресії не буде і мотор цей не заведеться зовсім. Відповідно, В М Т для регулювання клапанів не потрібно, тільки для кута випередження вприску, щоб від нього відштовхуватися. Зазор, впуск не менше нуль цілих три десятих, випуск не менше нуль цілих чотири десятих. У мене стоїть зараз нуль тридцять два і нуль сорок вісім. За, по причині того, ні, нуль тридцять п'ять і нуль сорок вісім, нуль тридцять два було. У мене стоїть турбіна, температура трошечки там більше і теплове розширення клапанів більше. Е, тільки на холодну рекомендується взагалі обов'язково регулювати клапани. Зробили цю процедуру, виключили момент з клапанами. Далі ще остання така не стільки причина, скільки вона, можна сказати, ледь не постійна, це низька якість палива, відповідно, підвищена кількість сірки і так далі. На це можна списувати, але коли дим не клубами чорний, а такий ніби темно-сірий і так далі. В роботі в навантаженні такий двигун має видавати темно-сірий дим. Однозначно, тільки на євросолярі, яка тут протипоказана, бо соляркою змазується форсунка і е, плунжерна пара. Їм може прийти капзда, якщо буде солярка нежирна. Євросолярка – смерть для того мотора. І також кут випередження вприску збивається по причині того, що є зношення плунжерної пари. В чому це полягає? Плунжерна пара – це є втулка і втулці шток, який має мінімальні зазори. Відповідно, там є така штука, як нагнітання тиску. Тиск, вже в мене маселко покапало. Тиск нагнітається на форсунку, відповідно, під деяким тиском, який зазначений пружиною, ігольчатий клапан спрацьовує, тоді відбувається розпилення вприск. Якщо вприск тут тиск нагнітання втрачається через деякі зазори, скажімо так, втрату щільності в плунжерній парі, збивається кут випередження вприску на пізніший. Соляркою треба насоса накручувати, у мене така була проблема, треба і в багатьох людей, треба накручувати подачу, оскільки тиск втрачається і деяка порція солярки попадає не в тиск, не в трубку високого тиску, не в форсунку, а просто випадає, вилітає назад, вертається в фільтр. Тут в мене утворюються бульбашки. Поміняв плунжерну пару, проблема поділася. Кут зазвичай збивається тоді на пізніший.
І коли тут перебор тиску, наприклад, більше сто дев'яносто, там двісті десять і так далі, цей мотор може не завестися по причині того, що кут випередження робиться також набагато пізніший через підвищення тиску. На нижчих значеннях приблизно сто п'ятдесят — сто шістдесят кут випередження на два-три градуси робиться раніше. Мотор робиться, е, працює ніби м'якше на меншому тиску, але, але, є свої але. Тиск приблизно треба тримати від ста сімдесяти до ста дев'яноста тут на цих двигунах. Це якраз оці конкретні нормальні значення. Але за умови живої плунжерної пари. Тепер сірий дим. Сірий або такий ніби до білого. Перша причина – холодна пора, конденсат в глушникові. Це не проблема, це не біда. п'ять хвилин все ділося. Для тривоги нет причин, як то кажуть. Якщо цей дим похожий більше на клуби, і він йде постійно, ви вже мотора нагріли до градусів сорок-п'ятдесят, він йде постійно, або прокладка, або мікротріщина в гільзі. Попадає в мотор якась волога ізвні, ззовні, тобто з рубашки охолодження, з каналів, або з гільзи звідси, зверху, з-під радіатора. Мусите до цього заглянути. Цим, цим це все чревато, я думаю, всі знаєте, вплоть до гідроудара. Взагалі так їздити не можна, того що вода розбавляє солярку, вода зменшує температуру згоряння, і відповідно це не робота. І також може бути, що вода попала вам в паливний бак. Кончить дуже швидко плунжера і кончить дуже швидко розпилювач. На суху довго робити не будуть. Сірий дим. Тепер дим синій. Знову ж таки, два варіанти. Проблеми з паливною системою або проблеми з кольцями. Тобто прийшла вже, приїхала поршньова. Найперше, знову ж таки, якщо мотор не дуже старий, ви приблизно впевнені і бачите по рівню масла і так далі, по тому, як звідси січе щось чи не січе, що вроді масла він не бере, но дим синій. Що ж таке? Знову ж таки, може бути, що форсунка переливає, але в випадку достатньої кількості палива, не, не перебору, а просто переливу мається на увазі, не розпилення, а каплеутворення. Ця солярка може змивати зі стінок циліндра мастило. Його там небагато, ви не замітите, буквально, якщо у вас три-чотири літри, від заміни до заміни, ви не, не зрозумієте. Є звичайна витрата палива і витрата, звичайна, йде масла на кіловат-годину там в роботі. Тобто це може бути непомітно, але тоді солярка буде змивати з стінок циліндра масло і воно буде згоряти. Відповідно, давати синіву.
І, відповідно, друга причина, якщо бачите, масло він трошки підбирає, кольця. А взагалі я рекомендую, це не дуже дорого, п'ятдесят доларів зараз сюди поршньова, наприклад, на такі двигуни. Поршньову зразу поміняли і забули за цю проблему. Значить, прийшла пора. Значить, у вас був недобрий фільтр, недобрий масляний фільтр, рід, або його не було, рідко міняли масло, повітряний фільтр був хріновий. Це все причини, які впливають на ресурс поршньової. От дві причини синюватого диму. Не треба зразу бігти, боятися, що от синій дим, значить все, поршньовий капець. Може бути, підливає вас форсунка, забилася якась, десь каплі валять, і ця солярка змиває просто масло. І воно горить. Зазвичай там та витрата, її не побачиш за звичайним димленням цього двигуна, не побачиш. Витрату нормальну там п'ять-двадцять там, грам за кілька місяців, це непомітно ніяк. А тут опа, ага, щось сталося. Відповідно, заглядаєте знову ж таки до форсунки. Якщо там все нормально, значить все-таки поршньова. Ну і ще один такий дим, він дуже-дуже рідкісний, можна сказати, але він інколи, скажімо так, буває. Він не має явного кольору, того що, як я на нього кажу, він сіробурмалін, він разноцвітний. Тобто в деякі моменти він сірий, в деякі чорні, в деякі цей. Це комплексна проблема. Це проблеми з форсункою, і це проблеми з кутом випередження, і це проблеми з насосом. Це комплексна проблема. Тобто подача палива відбувається в разнобой. Плунжер раз то впирснув добре, то два недобре. Розпилюєш так само, раз підклинив, два підклинив, три, три нормально. Е, так само і кут від того випередження страждає, не попадає, не впопад. Дим тоді абсолютно буде не постійного кольору, а в разнобой. Від білого сірого до чорного синього. В разнобой. Буде неправильно подаватися, неправильно горіти, не повністю горіти, а інколи не подаватися зовсім. Від того буде вистрелювати таким ніби сірим димом, це буде просто повітря стиснене звідси вилітати. Ну, відповідно, мотора буде страшно колбасити. Оце така комбінована проблема. Від пізнього вприску тут може бути там перегрів деякий, так само як на дуже ранньому, хоч менше спостерігається. На пізньому зовсім тягнути не буде на пізньому вприску. Наприклад, це вплоть до нуля або навіть на нульові. Або навіть на нульові. Така фігня спостерігається. Мотор з горем пополам заводиться, але тяги зовсім нема. Того, що Солярка впорскується і згоряє вже тоді, коли поршень по інерції за допомогою маховика вертається назад. Вже ніби йде розширення газів, ніби йде допомога, но робити він може, но тягнути вже толком ні. Ці всі причини в мене описані на каналі, можете ознайомитися. Як це все ремонтується, як це все виглядає всередині, зовні, збоку, знизу, зверху, все є в мене на каналі. Відео по цих всіх питаннях постараюся лишити в описі, будь ласка, не нехтуйте тим, я роблю це все для вас. І наостанок, що хочеться сказати, заміна масла – це дуже важлива річ. Її уникати не можна, не дивлячись на ціну того масла, я це також описував. Нагар, спалена солярка і так далі утвориться незалежно від якості масла. Якщо ви на ньому проїхали п'ятдесят мотогодин, спалили там п'ятдесят літрів солярки, нехай грубо кажучи, значить нагар, який випаде з тих п'ятдесяти літрів, буде мати один той самий об'єм, одну ту саму масу, яка розбавить ця речовина осаду сажі, розбавить той самий об'єм мастила, незалежно від ціни того мастила. Будьте з цим уважні. І якщо хочете встановлювати турбіни і прочі сюди модернізації, ознайомтеся з моїми відео по цьому, там, де я розповідаю, чи воно вам треба дійсно, чи не треба, і кому це потрібно, а кому це лучше не ставити. І звідки можуть взятися у вас проблеми з двигуном, які можна вирішити без турбіни абсолютно. І це в пріоритеті, бо це дуже складна річ для установки, скажімо так, особливо на голову. Тому ось таке відео. Хто хоче побачити трактор в роботі, всі відео є. Хто хоче побачити всі відео установки, модернізації, розповідей про все-все-все, що я розказую окремо, по кожному питанню, кожне окреме відео, також є всі відео на каналі. Всіх з наступаючими святами, всім дякую за підтримку, за допомогу і за увагу. Очікую всіх в коментарях. Хто хоче, має бажання стати спонсором, всім буду дуже вдячний. Це не складно і не багато грошей, а мені це дуже важливо. Зараз в скрутному становищі. І всі наразі добре будьте, всі здорові!